Як прем'єр-міністр Юлія Свириденко бреше для того, щоб прикрити поразку Володимира Зеленського. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу прокоментувати призначення директора Бюро економічної безпеки Олександра Цивінського. Сьогодні вони таки відб... воно таки відбулося, і про це прозвітувала Юлія Свириденко в Телеграмі. Сьогодні уряд ухвалив рішення призначити Олександра Цивінського директором Бюро економічної безпеки України. Прем'єрка запевнила, що після рішення конкурсної комісії, належних перевірок і проходження поліграфа застережень щодо кандидатури Цивінського немає. Очікуємо на оновлення роботи бюро, зміцнення інституцій та досягнення вагомого рівня довіри між бюро і українськими підприємцями. Важливо, щоб економічні відносини в Україні не спотворювалися тіньовими схемами та щоб бізнес міг розраховувати на повагу з боку держави, додала вона. Гарне повідомлення. Розраховуємо на те, що робота буде оновлена, співпраця з підприємцями, мир, дружба, жвачка і як там ще було. Все в такому дусі. Тільки, а давайте ми порівняємо цю цитату прем'єр-міністра Юлії Свириденко із її ж цитатою, зробленою буквально трохи раніше. Дії уряду по непризначенню Цивінського, як це вирішила комісія з відбору, відповідають закону, вважає прем'єр-міністр Юлія Свириденко. Процедура БЕБ виконана відповідно до законів і нормативних актів. Нам було внесено рішення, і ми, як члени уряду, розглянули це рішення. І кожен з нас мав можливість висловити свою позицію, утриматись, проголосувати за або відмовитись, відповідно до тієї інформації, яка була почута відповідним міністром європейської інтеграції і юстиції, що стосувалося зв'язків з країною-агресором, заявила Свириденко. Про це вона заявила сімнадцятого липня. Сьогодні, шостого серпня, вона каже, що ми вже призначили. В проміжку першого серпня між цими двома різними цитатами Юлія Свириденко повідомляла, що вона поспілкувалася з Олександром Цивінським і запевнила, що після рішення конкурсної комісії, власне, і після проходження поліграфа, що буде конструктивна співпраця, бо зустріч була дуже конструктивна і проблема розв'яжеться. Це відбувалося в проміжку. сімнадцятого числа вона каже, що ми, як члени уряду, прийняли рішення, а шостого вже серпня наступного місяця, якби все нормально. дев'ятнадцять днів пройшло. Вам це не здається чимось трошечки схожим, як через дев'ять днів ті ж самі депутати, зелені табуретки і ті, хто до них примкнули, спочатку голосують за скасування незалежності САП і НАБУ, причому головний удар там йде саме по САП, а потім під браваду показують, що ох, які ми молодці, ми відновили незалежність НАБУ і САП. І тут так само Свириденко каже, що от, ну, нам прийшла інформація із Служби безпеки, ми на підставі неї там скасували, там ще щось і так далі.
А потім через дев'ятнадцять днів знову ж таки призначає і каже, все буде добре, розраховано на оновлення роботи. Ви розумієте, що це все брехня? Але це не вся брехня. Насправді тут є дуже цікаві моменти. Ви знаєте, от, е, руйнування держави має багато складових, але один із фундаментальних елементів руйнування державності і створення такої мафіозної кланово-олігархічної структури замість державної системи управління передує невиконання законів. З моменту, як президент, депутати починають топтатися по Конституції, чиновники різних мастей перестають виконувати законодавство України, з того моменту політ в прірву стає невпинним насправді. І отут я хочу звернути вашу увагу на частину шістнадцяту статті п'ятнадцять закону про БЕБ, відповідно до якої Кабінет міністрів по завершенню роботи конкурсної комісії має єдине повноваження – впродовж десяти днів призначити директора БЕБ з кандидатів, поданих комісією. Все. Там немає повноважень не призначати, там немає повноважень просити дати нам нових кандидатів. Конкурсну комісію вибирали, всіх членів конкурсної комісії вибирали разом там з міжнародними спостерігачами. Вони зробили свої висновки, Кабінет міністрів зобов'язаний прибрати, е, призначити. Але і це ще не все. Юлія Свириденко дуже грамотно, на її погляд, напевно, це грамотно, спробувала сховатися за колективну безвідповідальність. Що вона сказала сімнадцятого числа, коли коментувала, чому вони відмовились призначати? Ми, як члени уряду, зібралися, отримали інформацію, кожен з нас висловив свої застереження за чи проти, і, відповідно, ми прийняли рішення, що не затверджуємо. Відповідно до закону, в них немає таких повноважень. Це перше. Друге. Кабінет міністрів України – це не є колективний орган, де голосуванням ухвалюють рішення. В Верховній Раді України, так, відповідно до Конституції, відповідно до регламенту роботи Верховної Ради, відповідно до інших нормативно-правових актів, які стосуються в тій чи іншій мірі роботи Верховної Ради. Там відбувається голосування депутатів і більша частина законів, простою більшістю голосів, двісті двадцять шість, власне, проходить перше читання, друге читання і потім після завершення всіх процедур вступає в законну силу. Але це Верховна Рада. В Кабінеті міністрів такого в принципі немає. Знову ж таки, якщо ми говоримо про Кабінет міністрів, є логіка державотворення і будівництва державної системи управління. Умовно кажучи, є Міністерство культури, є Міністерство внутрішніх справ. Коли мова йде про злочинця якогось, чи про рішення щодо якогось злочинця, чи щодо якихось злочинних дій, то в даному випадку це сфера відповідальності і фаховості міністра внутрішніх справ. Не міністра культури, не міністра соціальної політики. Ну, тобто не колективне голосування. Колективного голосування взагалі немає. І оце колективне голосування – це інструмент уникнення відповідальності. Причому насправді за такі речі мала б відбуватися кримінальна відповідальність. Чому? Тому що це є перевищення службових повноважень. Це окрема дуже важлива насправді тема перевищення службових повноважень, тому що в свій час, у дві тисячі чотирнадцятому році, насправді зробили все, щоб чиновників, включно із президентами, не можна було притягувати за цією статтею. Я про це розкажу окремо. Але для кожного чиновника, відповідно до правової системи, працює принцип «дозволено те, що прямо передбачено». Якщо для тебе цього не передбачено, то ти виходиш за рамки своїх повноважень, а ти не маєш права. Відповідно до Конституції, кожен чиновник, кожен орган держави діє тільки в рамках його компетенції. Це дуже важливі насправді речі, набагато важливіші, ніж може здатися. В принципі, я б сказав, що вони навіть набагато важливіші від умовної незалежності НАБУ і САП, тому що це основи державотворення. Якщо ті основи руйнуються, то потім імітація чи красивий фасад якогось одного із органів, він для збереження державності і в першу чергу для збереження українського народу, для створення умов для його кращого життя, ну, воно не відіграватиме жодної ролі. І це дуже важливо насправді усвідомлювати. І третій момент на завершення я хочу наголосити. Нам тут як велику перемогу показують поліграф. Але коли ми говоримо про те ж саме НАБУ, звідки походить, власне, цей новий директор Бюро економічної безпеки, то він там проходив цей поліграф. І поліграф сам по собі це не панацея. Це всього-навсього лише один із інструментів. І коли наші, е, перепрошую, не наші, коли зелені слуги не українського народу розказують, що поліграф це дуже добре, то в мене виникає запитання, в рамках якої структури цей поліграф буде працювати, хто е, його сертифікує, в який спосіб, на підставі яких рішень, і хто, власне, буде мати безпосередній вплив на озвучення тих чи інших результатів стосовно цього поліграфу. Я особисто прихильник використання поліграфу, але є нюанси. До прикладу, коли нам кажуть про Сполучені Штати Америки і що там дуже часто використовується поліграф. Так, там дуже часто використовується поліграф. В рамках кожної спецслужби там є свої поліграфи. Але там є окреме агентство, так би мовити, між всіма, яке е, робить завершальну поліграфічну експертизу.
Завершально, тобто воно буде розпитувати і, умовно кажучи, ЦРУшників, і конгресменів, і службовців Пентагону, і прокурорів, і так далі. При тому, що і Пентагон, і ЦРУ, і так далі, вони самі мають свої поліграфи. Тобто там така є певна багатоплановість і певна незалежність. В наших умовах це, скоріше за все, буде передано якомусь повністю ручному для Офісу президента органу, який, в принципі, має можливості викручувати будь-що як завгодно. Ну, знову ж таки, стосовно використання поліграфів і нюансів, які там можуть виникати, їх насправді набагато більше, ніж може здатися. І навіть викривлення результатів з допомогою того, хто організовує проходження поліграфу, воно також абсолютно можливе. Ось такий мій коментар. Дякую вам всім за перегляд. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.